Ударно-хвильова терапія у поєднанні з текар – це комбо процедур та один з найбільш продуктивних методів корекції фігури. Завдяки своєму стійкому лікувальному ефекту, нетравматичності процедури, метод підходить для лікування навіть самих складних випадків целюліту та корекції фігури. Ударно-хвильова терапія використовує низькочастотні звукові хвилі для стимуляції процесів регенерації та репарації в сполучній тканині та підшкірному шарі. Цей вплив сприяє утворенню нових колагенових і еластинових волокон, синтезу гіалуронової кислоти, покращенню пружності, еластичності та вирівнюванню рельєфу шкіри. Також відбувається активізація метаболізму клітин, розщеплення жирів і зменшення набряків за рахунок стимуляції лімфатичної системи. Текар є інноваційним методом фізіотерапії, що використовує високочастотну електромагнітну енергію для впливу на тканини організму. Основний принцип полягає в передачі електричного струму через тканини, що призводить до їх прогрівання та стимуляції відновлювальних процесів. Ударна хвиля спричиняє розсмоктування фіброзних перегородок, поліпшення кровопостачання та лімфовідтоку, що призводить до зменшення обсягу жирових відкладень. Тепло, що виникає під час текар-терапії, допомагає реструктурувати колаген, роблячи шкіру більш пружною та еластичною. Завершальним етапом є антицелюлітне обгортання. Рекомендований курс від 5 до 10 процедур.